Тут красива природа і чарівні коні. Святкувати 95 років організації мисливці та рибалки Полтавщини зібралися в угідді Кобеляцького району. Кожна організація підготувала фотозвіт про роботу. На урочистій лінійці, як завжди, кращим вручили грамоти, молодим посвідчення мисливців. У кожного з них свій досвід і власний стиль. Уміння стріляти показали на змаганнях.
Все це, ці змагання, вони вчать мисливців для того, щоб правильно поводити себе із зброєю і правильно стріляти на полюванні.
Найкраще полювання – це стрільба по тарілках, тому що ми збережемо тоді дику природу.
Полювати ми вчилися якби від діда прадіда, звісно так, але стріляємо ми, ну, якби не так, як хотілося би. Тобто думають мисливці, що він усе вміє, все знає, але коли людина приходить на стенд, він розуміє, що йому ще вчитись, вчитись і вчитись.
Серед суто мисливських розваг – полювання з собакою на лисицю. Цього разу дикій тварині пощастило. Ягдтер'єру не дали її по-справжньому зловити. Просто показали присутнім, на що здатен мисливський собака. Серед мисливців і рибалок товариства люди найрізноманітніших професій. Українське товариство виникло у 1921 році із невеликого об'єднання. Зараз це велика мережа районних та обласних громад.
Мета цього об'єднання – організація для охорони, відтворення, збереження, захисту тваринного світу України і організація любительського рибальства в Україні.
Товариство має найбільшу кількість мисливських угідь в Україні – 28 мільйонів. Члени товариства зітхають, мають більше зобов'язань, ніж повноважень.
Члени товариства наші – це рядові громадяни, які за власним бажанням вступили в товариство, підтримують його, сплачують членські внески, виконують різного роду біотехнічні заходи, це свою трудову участь у заготівлі кормів, викладки кормів, підгодівлі звірів, будівництво ловушок, вольєрів.
До 2013 року Полтавській обласній організації належало 1 550 000 гектарів землі. Після недавнього перерозподілу 550 тисяч забрали.